Привіт, малята! Ласкаво просимо до фруктової веселки. Сьогодні ми познайомимося з яскравими та смачними фруктами. Поїхали! Привіт! Я яблуко. Я червоне, кругле та хрумке. Їж мене, щоб бути здоровим та сильним. Смачного! Привіт усім! Я банан. Я жовтий, солодкий і даю багато енергії. Мене обожнюють мавпочки, і вам я теж сподобаюсь. Привіт, друзі! Я апельсин. Я соковитий, помаранчевий і багатий на вітамін С. Мій сік часто п'ють на сніданок, щоб бути бадьорим цілий день. Привіт, я ківі. Я зелений всередині, коричневий ззовні та дуже смачний. Я маленький, але повний сюрпризів. Привіт усім! Ми виноград. Ми маленькі, фіолетові та завжди зростаємо в гронах. Нас можна їсти свіжими або як родзинки. А тепер ваша черга. Вгадайте, який фрукт червоний і хрумкий. Правильно, це яблуко. А який фрукт жовтий і солодкий? Так, це банан.
Смачні ми яскраві, у кожного свій смак. Фрукти люблять дітки, це здоров'я знак. Я яблучко червоне, солодке і красиве. Зі мною настрій добрий буде вам під силу. А я банан веселий, жовтенький та м'який. З'їж мене щоденно і будеш ти швидкий. Я ківі зелененьке, пухнасте на вид. Спробуй мене раз і забудеш про свій крик. Смачні ми яскраві, у кожного свій смак. Фрукти люблять дітки, це здоров'я знак. Апельсини, виноград, друзі всіх малят. Фрукти їжте, дітки, і буде кожен рад.
Дякуємо, що завітали до фруктової веселки. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і розказати про свій улюблений фрукт у коментарях. До зустрічі, малята!